Авдіївської міської військової адміністрації долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, вітаємо.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Яка зараз ситуація в вашому місті? Є інформація про зосередження ворога на Куп'янському напрямку. Чи відчуваєте зменшення тиску біля Авдіївки?
Ситуація дуже непроста, дуже складна. На жаль, ми не відчуваємо якогось послабшення від ворога на нашому напрямку. Навпаки, ворог тисне ще більше. Більше напрямків він застосовує, скажімо так, в своїх там штурмових діях. Звичайно, що є більш такі напружені ділянки на, на, на Авдіївському напрямку, але тим не менш, близько шістнадцяти напрямків ворог постійно намагається, скажімо так, тримати в напрузі саме по, по Авдіївському напрямку. Що стосується, по, от ви, ви сказали, що одна людина поранена. Так, була одна людина, з'ясували ще одну людину, яка отримала поранення позавчора, але тільки от сьогодні вона якось змогла дойти сама особисто до лікарні, і сьогодні їй надали допомогу, тому маємо, на жаль, за минулу добу, чи вже за дві минулі доби, якщо так мож, можна сказати, то дві поранених особи. Це чоловік шістдесят третього року народження, і от саме жінка прийшла до нас в лікарню сімдесят дев'ятого року народження. Ворог е, гати, ворог б'є. Е, Звичайно, що по лінії оборони там, не знаю, сотні обстрілів в добу навколо нашого міста, реально сотні, там воно рахується там чотириста, чотириста п'ятдесят, навіть іноді п'ятсот обстрілів за добу. По місту, звичайно, що воно менше, в рази менше, в середньому від тридцяти до сорока таких масованих обстрілів за добу. Авіабомбові удари, знову вони почали останнім часом трошки активізувати цей напрямок своєї бойової роботи. То зараз в середньому вісім-десять в добу авіабомбових ударів суто по громаді. Звичайно, що на, на, на позиції вон там, там набагато все більше летить. Ну, а так, звичайно, що ворог тисне. Ворог великою кількістю особового складу йде на штурмові дії, багато напрямків, того, про що я вже сказав. Ну і останній час, не дивлячись на, скажімо так, непрості погодні умови, ворог все частіше і частіше застосовує техніку в своїх штурмових діях.
Пане Віталію, кожного разу ми ставимо вам це запитання, ну, мабуть, тому що воно найголовніше, скільки цивільних залишаються в Авдіївці?
Вчора нам вдалося вивезти з міста п'ять людей, <clears throat> три жінки і два чоловіки. Станом на сьогодні, на ранок, тисяча двісті двадцять п'ять осіб ще лишаються в місті. Запланована евакуація і на сьогодні, але поки що деталей, ну, не буду озвучувати, вона в процесі, тому сподіваюся, що вона пройде сьогодні, ну, як, в принципі, більшість разів нормально, без якихось там ексцесів. Ну, на жаль, так, кількість ще дуже велика.
Зрозуміло. Дякуємо, що ви з нами завжди на зв'язку. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.